Інформаційні підсумки четверга 11 вересня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Понад 150 мільйонів на оборону. На сесії Хмельницької міської ради внесли зміни до бюджету. Прослужить ще 10 років. 15-й капітально відремонтований тролейбус готується вийти на маршрут. Історія рідного міста. Новий предмет хмельницькознавство вивчають восьмикласники з 1 вересня у школах громади. Зміни до бюджету громади 2025 ухвалили депутати міської ради сьогодні на черговій 55-й сесії. До скарбниці за підсумками третього кварталу надійшло більше грошей, ніж прогнозували. Тож їх спрямували на найнеобхідніше – підтримку армії, підготовку до зими, освіту та медицину. Загалом обранці розглянули 52 питання. Вікторія Паламар з подробицями.
Чергова 55-та сесія Хмельницької міської ради. Депутати уточнюють бюджет за підсумками третього кварталу 2025-го. До скарбниці надійшло більше, ніж сподівалися, завдяки сумлінності платників податків, каже міський голова. Тож є ресурс для суттєвої підтримки армії. На видатки, пов'язані з обороноздатністю, сьогодні спрямовують 153 мільйони гривень.
В цих видатках кошти, які ми даємо напряму військовим частинам, вони купують обладнання, про яке ми звітуємо або не звітуємо, бо це спеціальне обладнання, ремонтують техніку, покращують свою матеріально-технічну базу. В цьому році маємо вже 252 мільйони гривень на ці статті передбачені. В цих коштах також придбання ребів, РЕРу, FPV, гекса, квадрокоптери і інше обладнання, яке купує виконавчий комітет і передає винятково силам оборони. В цьому році маємо вже 133 мільйони гривень на ці видатки.
Також у цій сумі фінансування програми грантової підтримки інновацій для підвищення обороноздатності. У цьому році на неї уже витратили з бюджету 8 мільйонів гривень, а військо завдяки цьому поповнилося роботизованими наземними комплексами, ретрансляторами, новітніми БПЛА. Депутати спрямували додаткові гроші на придбання житла для військових. Цьогоріч на це пішло вже 46 мільйонів гривень.
В цьому році маємо вже 240, майже 240 мільйонів гривень на матеріальну підтримку родин загиблих, полонених, безвісти зниклих.
І військовим на реабілітацію, лікування, і на придбання обладнання інвентаря. 52 родини отримують одноразову матеріальну допомогу у розмірі 60 тисяч гривень. Таку матеріальну допомогу ми оплачуємо полоненим і безвісти зниклим, починаючи з 2022 року, ну і будемо робити то і надалі.
Дофінансували і інші галузі – 61 мільйон гривень направили на підготовку до зими і підтримку теплокомуненерго та водоканалу, які мають збиткові тарифи. 19 мільйонів гривень спрямували на придбання медичного обладнання, 17 мільйонів – на завершення будівництва укриттів, 15 мільйонів дали освіті.
Більша частка цих коштів на доплати окремим категоріям педагогічних і непедагогічних працівників. Зокрема, сьогодні ж ми внесли медичні сестри в доплату муніципальну. Вони з 1 жовтня отримуватимуть доплату щомісячну 2600 гривень.
Щодо інших рішень сесії, сьогодні обранці передали з комунальної власності майна на понад 20 мільйонів гривень, це здебільшого обладнання для сил оборони. Внесли зміни у низку програм розвитку комунальних підприємств, присвоїли премії і стипендії обдарованим учням та освітянам, дали дозвіл на розробку прибережних захисних смуг річки Плоска.
Кілька місяців тому затвердили прибережні захисні смуги річки Південний Буг, що унеможливлює будь-яку забудову вздовж річки. Тепер починаємо розробку прибережних захисних смуг річки Плоскої, що теж унеможливить виділення земельних ділянок, так, а також будь-яку подальшу забудову прибережних захисних смуг річки Плоскої.
Загалом на засіданні розглянули 52 питання. У вересні депутати зберуться на сесію ще раз, повідомив міський голова. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
Черговий тролейбус відновили на базі навчально-виробничої дільниці електротрансу. Він перевозив хмельничан майже 20 років і наїздив понад мільйон кілометрів. Капітально ремонтували транспорт декілька місяців. Вперше оновлений тролейбус пофарбували у брендові кольори міста. Дар'я Курнос розкаже більше.
Подовжили життя ще одному тролейбусу. Транспорт, що експлуатувався з 2006 року, капітально відремонтували на базі навчально-виробничої дільниці електротрансу.
Він був сконструйований, можна так сказати, заново. Усі несучі конструкції на 90% були замінені вся зовнішнє оздоблення, обшивка цього тролейбуса, повністю була замінена електрична частина, тобто проводка тролейбуса, уся оптика.
Оновили тролейбус і зовні, зокрема салон, інформаційну та систему управління водія, LED-освітлення, двері, а також зробили транспорт тихішим.
Було замінено на компресорний агрегат, це немаловажливий вузол тролейбуса.
який забезпечує повітрям рухомий склад, також українського виробництва, і він вже набагато тихіший.
Це вже 15-й капітально відремонтований тролейбус у Хмельницькому, вперше у брендових кольорах міста. Його оновлювали протягом декількох місяців. Близько 10 років він ще зможе перевозити пасажирів. Вартість відновлення склала майже 600 тисяч гривень. Це щонайменше у 10 разів менше, ніж коштує новий.
Перші тролейбуси ми відновлювали за допомогою спеціалізованого підприємства, ну але, власне, потім наші спеціалісти побачили, що це можна робити своїми силами, і ми почали робити їх своїми силами. 12 ми відновили власними силами. До процесу залучаються працівники КП «Електротранс», до процесу долучаються, і що дуже важливо, наші учні навчально-виробничої дільниці, яку ми відкрили кілька років тому на КП «Електротранс» для вищого професійного училища номер 11, тобто до процесу долучаються так само учні ВПУ номер 11.
Цей тролейбус незабаром хмельничани побачать на різних маршрутах міста, а на підприємстві триває ремонт ще одного старого транспортного засобу. Крім того, поповниться тролейбусний парк й новими вже наступного тижня.
Паралельно далі нам поставляють згідно контрактів нові тролейбуси. Зараз буде 10, до кінця року очікуємо ще партію, і на березень 2026 року очікуємо ще партію, плюс капітально ремонтуємо, і я думаю, що реально десь на перший квартал 2026 року ми зможемо мати там 95-97% оновленого тролейбусного парку нашого комунального підприємства «Електротранс».
Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.
Дві сонячні електростанції для власних потреб встановив Хмельницькводоканал. Загальна потужність СЕС – 900 кВт. Вони дозволяють комунальному підприємству зменшити споживання електроенергії із загальної мережі, а відповідно заощаджувати кошти. Реалізували проєкт за кредитні кошти. Деталі у нашому наступному сюжеті.
Економія, автономність та екологічність. У міському комунальному підприємстві «Хмельницькводоканал» встановили дві сонячні електростанції.
Вартість електроенергії на комунальних підприємствах сягає до 11 гривень за кіловат. А ми прекрасно розуміємо, що тарифи ніхто змінювати і коригувати не буде найближчим часом, повернути ці зростання не вдасться ніяким чином. Тож намагаємося залучити будь-які варіанти.
Сонячні електростанції дозволять зменшити споживання електроенергії з загальної мережі та заощаджувати кошти. Їх загальна потужність – 900 кВт.
Підприємство споживає більше 2,5 МВт в місяць. Дані електростанції нам дозволяють економити близько 15-20% електроенергії на рік.
Наразі на підприємстві одна станція працює у повну силу, інша – у тестовому режимі. За тиждень обидві забезпечуватимуть електроенергією Хмельницькводоканал.
Станції працюють за принципом net billing, тобто у години максимальної генерації об'єкти повністю забезпечують потужністю станції, а надлишки згенерованої енергії подаються до загальноенергетичної мережі України.
СЕС зможуть працювати під час можливих відключень світла після атак на енергетичну інфраструктуру, кажуть у міській раді.
Об'єкт буде споживати власну електроенергію, і якщо будуть якісь проблеми з постачанням електроенергії, якісь удари ворога по критичній інфраструктурі енергетичній, ми зможемо споживати власну електроенергію, звичайно, якщо це буде вдень. Для ночі так і залишається резервний варіант – це генератори.
Проєкт реалізували за кредитні кошти і частково за гроші підприємства.
Загальна вартість проекту становить близько 25 мільйонів гривень. Банк профінансував до 80% від вартості проекту. Ми зробили це фінансування по державній програмі 579, там пільгова відсоткова ставка.
Кредит буде погашуватися за рахунок економії. Тож я думаю, що зможемо розрахуватися значно швидше. Попередніми розрахунками десь за 3 роки зможемо повернути ті кошти.
У планах встановлювати сонячні електростанції в інших комунальних підприємствах міста, зокрема для забезпечення електроенергією офісної техніки. Там буде достатньо СЕС потужністю 20-30 кВт. Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.
З 1 вересня восьмикласники Хмельницької громади почали вивчати новий предмет – хмельницькознавство. У підручнику «Історія нашого міста» від найдавніших часів, перших поселень, які були на території громади, і до Першої світової війни. В ньому висвітлені аспекти суспільно-політичного, соціально-економічного та духовно-культурного життя. Авторка та упорядниця посібника – головна спеціалістка відділу позашкільної освіти і виховної роботи Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Наталія Камінська. Загалом надрукували 400 підручників та підготували їх електронні варіанти. На одному із уроків побувала наша знімальна група. У ліцеї номер 7 урок хмельницькознавства. Це новий предмет, який з 1 вересня почали вивчати учні восьмих класів громади. Тема першого заняття – символіка міста.
Познайомилися з гербом міста, з прапором міста. Ідея досить гарна, тому що до цього часу в місті у нас була історія рідного краю, але щоб вузько так вивчали місто Хмельницький, ще все зібрано було в одному матеріалі, такого не було.
Ми вивчали, чому в нас саме такий герб «Три стріли». Тому що наше місто розташовано на перехрещенні трьох торгівельних шляхів, тому такий герб у нас.
Після освоєного матеріалу учні мали розробити власні варіанти сучасного герба міста. Восьмикласниця Дар'я Большакова розповідає, що зобразила на своєму малюнку.
Я намалювала герб нашого Хмельницького у моєму уявленні. Тут по контуру є прикордонні стовби, які символізують академію прикордонного навчання у нашому Хмельницькому. Також тут є не дуже відома у нашому Хмельницькому статуя Менхаузена. Якщо я не помиляюсь, вона всього одна в нашій країні. І є будка з речового ринку, так як наш Хмельницький славиться своїм речовим ринком.
Уроки хмельницькознавства в учнів раз в тиждень. У підручнику висвітлені аспекти суспільно-політичного, соціально-економічного та духовно-культурного життя міста.
Восьмикласники будуть знайомитися з найдавніших часів і до Першої світової війни. Вони будуть говорити про минулі події нашого міста, про культуру нашого міста, про людей, які творили на славу нашого міста колись і сьогодні, та про здобутки, якими ми пишаємося і сьогодні.
Учні поділились, що б хотіли дізнатись під час вивчення хмельницькознавства.
Я би хотіла дізнатися про походження нашого міста та самий початок його зародження. Мені це цікаво, і я би хотіла про це дізнатися.
Мені його цікаво вивчати, тому що там, в цьому предметі, ми вивчаємо свою маленьку батьківщину, де ми народилися, де ми зараз проживаємо, та що було до цього, які тут були події, чому заснований, на прикладі, наше місто так названо, чому герб наш такий.
Авторка та упорядниця посібника – головна спеціалістка відділу позашкільної освіти і виховної роботи Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Наталія Камінська, рецензенти – доктор історичних наук професор Микола Кабачинський та кандидат історичних наук краєзнавець Сергій Єсюнін. Загалом надрукували 400 підручників та підготували їх електронні варіанти.
Група вчителів міста Хмельницького працює над тим, щоб у наступному навчальному році вже був підготовлений підручник для учнів 9 класу, тобто буде вже продовжуватися так, навчатися цей курс у наступному році. Це з початку Першої світової війни і до сьогодення.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста. Відкритий бібліотечний фонд планують створити у Хмельницькому. Книжкову скарбницю громади розмістять у Дом Людовий. Одна з найстаріших будівель мікрорайону Гречани була збудована польською громадою в 1929 році. Наразі тут триває відновлення приміщення за грантові кошти. Окрім книжкового фонду, діятимуть дитячі гуртки, відбуватимуться культурні події, освітні ініціативи та мовні курси. Сьогодні у закладі влаштували День відкритих дверей. Хмельничани мали можливість ознайомитись з поточним станом ремонту та обговорити майбутнє культурного простору.
Зламай тишу. У Хмельницькому відкриють виставку, що присвячена боротьбі із гендерно зумовленим насильством. Хмельничани зможуть ознайомитись з нею 18 вересня. Розгорнуть виставку в ТРЦ «Оазис» о 10-й. В експозиції 8 інсталяцій, які розповідають про різні форми та прояви насильства, його вплив на життя людей та способи допомогти. Ініціюють виставку представниці громадської організації «Дівчата» за підтримки ООН «Жінки в Україні» та Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.